Всім привіт! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео я продемонструю, як в продукті "Облік для України" на базі ERP Odoo Enterprise відобразити операцію з купівлі іноземної валюти. І так, давайте будемо рухатись покроково. Крок перший – це у нас зайти в той журнал, з якого ми будемо перераховувати кошти на купівлю валюти. Ну, перераховуємо, як правило, гривню. Переходимо в цей журнал. От у мене є банк. І там я створюю позицію виписки, вказую, якого числа я перераховую кошти на купівлю валюти. Давайте будемо робити все з сьогоднішнім днем. Вказую суму, яку я перераховую на купівлю валюти, мітці, можу вказати сутність операції, що це саме кошти на купівлю валюти. Партнер не вказуємо, зберігаємо, і цю позицію ми будемо узгоджувати з рахунком 333. Грошові кошти в дорозі. Йдемо на вкладку "Ручні операції". Обираємо тут цей рахунок. Автоматичну підстановку цього рахунку ми можемо реалізувати за допомогою шаблонів узгодження. Про те, як користуватися шаблонами узгодження, може, скоро з'явиться окреме відео. От, але у нас є можливість тут підставити вручну цей рахунок. І після цього я цю операцію підтверджую. А крок другий у нас зайти в бухоблік, в документи купівля валюти і створити новий документ. А тут ми вказуємо, в якому журналу у нас має бути відображена ця операція. Можна вказати в той банк, куди ми купляємо валюту, ну, той журнал, де ми відображати операцію купівлі валюти, вже надходження валюти на рахунок, можемо використати гривневий журнал. Тут, в принципі, це не принципово. Полі сума вказуємо суму валюту, яку ми купляли, дата купівлі валюти. Курс міжбанк проставляємо вручну курс, по якому ми купляли цю валюту. А курс НБУ автоматично підтягується із відповідного довідника в системі. Ну, його за потреби також можна поміняти. І різниця між цими курсами відображається в окремому полі, а різниця між курсом міжбанку та НБУ. Відповідно, так як у нас курси не співпадають, то буде ще створений додатковий запис по курсовій різниці. Ось.
А після підтвердження цього документу він у нас зробить в обліку запис і покаже на технічному рахунку банківському суму валюти, яка у нас була куплена і по якому курсу НБУ. Ну, тут у нас відповідно 41 тисяча гривень, тому що курс НБУ у нас 41. А на окремому рахунку буде показана сума комісії банку, як правило, це 92-й у нас рахунок. І на 942-му у мене відображена курсова різниця між курсом НБУ і курсом міжбанку. Якщо б курс міжбанку був менше, ніж курс НБУ, то відповідно у нас би був би запис на рахунку доходів, а не витрат. Ось тому такі записи у нас зробить цей документ в системі. Його підтверджуємо, і крок третій – це відобразити надходження валюти на наш рахунок. Для цього йдемо вже в доларовий журнал, тобто той журнал, який у вас в іноземній валюті. І тут ми створюємо позицію виписки, вказуємо дата операції, мітка, у мене стоїть купівля валюти, партнера не вказуємо, сума, так як це надходження валюти на рахунок, вона у нас буде зі знаком плюс. От, зберігаємо. І цю операцію ми будемо звіряти вже з тим технічним рахунком, на якому була відображена сума придбаної валюти. Відповідно, тут ми робимо пошук по рахунку 311.003. Ось у мене є 15.07 відображена операція на 1000 доларів. Оце вона і є. Я її ось так обираю і ось так її звіряю. От. І крок четвертий – це відобразити повернення невикористаної гривні на наш основний рахунок. Такий аналіз ми можемо зробити, наприклад, щоб знати, яку суму нам відобразити. Зрозуміло, що вона буде відображена по виписці, але для того, щоб знайти цю суму в обліку, ми можемо перейти в бухоблік елементи журналу, зробити вибірку по 333 рахунку. От, і тут можемо ще додати групування по даті. От, і от 15 липня у нас було 4 операції з цим рахунком, і на ньому залишилась сума 2800. Тобто 2800 ми не використали, 45 перерахували, 42 на купівлю і 200 гривень банківська комісія. От, і 1000 гривень курсова різниця. 2800 ми показуємо повернення на наш гривневий рахунок, звідки ми перераховували цю суму. Тут створюємо позицію, тут пишемо повернення купівлі валюти і сума 2800. Партнера не вказуємо, зберігаємо, закриваємо і робимо тут звіряння з 333 рахунком. Так, 333 рахунок 2800. От. І після цієї операції у нас 333 рахунок закривається в нуль. А на цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. І не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і натиснути колокольчик, якщо ви хочете отримувати сповіщення про нові відео. До зустрічі!